50, 50, можемо сказати, що рятувальники деблокували ще трьох загиблих людей, які вже ідентифіковані. Станом на зараз маємо на цій локації 28 загиблих людей. Загалом по Києву 31 особа загинула, П'ятеро дітей з них. Станом на зараз можемо сказати, що пошуково-рятувальні роботи на цій локації наразі завершені. Зараз будуть продовжуватися аварійно-відновлювальні роботи, за нашу інформацію, заваловувати людей, немає. Тіла, в, тому числі, тіла дітей. в тому числі тіла дітей. Кількість загиблих дітей у нас збільшилася до п'яти. Нагадаю, перед цим у нас була інформація про трьох загиблих дітей. Можемо сказати, що двох дітей зараз ми депутали. можете сказати, будь ласка, що це за сім'я, де вони були, скільки років, так що вам відомо? Дивіться, ця інформація уточнюється. Це за моєю інформацією, це жінка і двоє її дітей, тому що закупували їх в одній квартири. Наразі працівники Національної поліції працюють родичами і встановлюють ці дітей. Які роботи будуть продовжувати саме далі. Далі ми продовжуємо аварійно відновлювальні роботи. Рятувальники прибираються небезпечні конструкції, буде продовжуватися вивоз будівельного сміття та конструкції, які заважатимуть. І комісія, яка буде обстежувати цей будинок. Комунальним службам, які розпочнуть свою роботу після наших субід, для того, щоб відновити газопостачання, світлопостачання і води в цей будинок. Це є риза попало по суті. Станом на зараз ризику, буде вчора. Для рятувальників такі, немає, але ми продовжуємо за допомогою спеціального приводу слідкувати за конструкціями, для того, щоб не булося якогось було чи зміщення для унеможливлення унеможливлення небезпеки роботи рятувальника. Чи вас по скільки не з техніки були залучені? Рятувальників станом це... на зараз більше ста рятувальників у нас працює і.